Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам показати такий інструмент, який я сьогодні виготовив з такого шматка арматури десятки. Дивіться. Тут приварив два обрізки з труби. Бачите, труба. З одного боку воно загнуте сюди, з іншого туди. Ну, такі шматки знайшов. Тут було так випадково просверлено. Щось я їх обрізав, в мене були вони. Товщина тройка, 3 мм. Тут частково я загострив. Для чого воно є? А для полуничників. Якщо у вас є кущ, який вас не влаштовує, і вам потрібно на його місце посадити стаканчиком інший. Є в мене ось така приспособа, дивіться. Запихаєте в землю, повертаєте і кущ витягуєте відповідно до гори. Це одна річ. А якщо земля тверда або обросло травою, в деяких місцях я сьогодні цією штукою, ну тут обварено гарно, дивіться. Тут спочатку я прихопив напівавтоматом, а потім вже зваркою. Можна було це зробити ще по-іншому. Можна було це навскоси зробити, воно як сверло пішло. Але навряд чи я вже буду переробляти. Оце так як є, так і буде. І зараз я вам покажу, як воно залазить в землю. Це однією рукою, лівою беру, бачите, чуть-чуть притиснув. І бачите, о, ой, пішло воно. Чуєте, як коріння цієї трави знищується? Виняли. Знову навіть в суху землю лізе. О, чуєте, як тріщить? О. І ви розрихлили собі в плівці. В плівці ви мутичкою бити не будете. Чим ви будете тут? Ножем робити це все? Ні, ножем не будете. Зараз я візьму праву руку. О, бачите, ось. І воно тріщить там, о. Тріщить. Знову в іншому місці ті самі кущі трави, які завелись ось тут. Воно його розрихлює, ту траву, і її потім легко достати. О, бачите, воно тріщить, воно намотує на себе і тріщить. А ви рукою собі таке крутите. Це набагато полегшує вам працю. О, чуєте, як вона тріщить, та трава, як її іначе звідти викурити? А ви хочете на якийсь недовгий період, щоб плівки не здирати, щось там посадити собі. Це можна і в квітнику. Будь-де, якщо ви немає можливості там стукати мотичкою. Ось дивіться. Можна і цим витягнути вже цей кущ, але я покажу. Бачите, як намотало, дивіться, як воно намотало. Ось. Але я зараз покажу цим ось цією приспособою, бачите? Ось, вже розрихлив, ось повернув і захопивши О, бачите. І захопивши цей кущ, я витягнув. Тут розетка вже не потрібна. Воно тут вже родити наступний рік все рівно не буде. І далі руками це все висмикуємо. Ось тут ще не дуже хоче. Так само беремо цю приспособу. Я подивився, що я не маю чим його висмикнути. Я ніде його. А, до речі, вже я капельку попортив. Вже заізолював у цьому місці. Вже не, ой, у цьому місці. Вже ним устиг прозівати. Так що капельну стрічку потрібно відпихати. Я вам кажу, що цей інструмент просто, просто, але труба тройка. 3 мм метал, бачите? Це обрізок труби. Можна щось інше приварити просто. Тому що воно має міцне бути. Щоб воно вам не лопло. Якщо тонке якесь, воно вам поломиться, покрутиться. Так що не буду я вас затримувати. Зараз я тут розгребу це все. Це все розгребу і буду садити полунички. Але хотів вам цим поділитися, таким інструментиком, щоб ви собі такий мали. Бачите, ось. Ось так загнута арматура. Може тут і під прямим кутом можна, не знаю. Вона так у мене була зігнута ця арматура, я так і зробив. Так що, друзі, кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуємося на канал, хто ще не підписаний. І ця річ, я думаю, вам буде корисна. 10 арматура товщиною. І це наварено, бачите, як воно тут робить свою справу. О, як воно залазить. То я розмочив, навіть по сухому йде. Навіть в сухому місці йде. О, дивіться. Бачите, в іншому місці взяв його. І ви крутите і робите м'яко. М'яко і траву заодно виймаєте. Все, друзі. Нехай всім щастить, ставимо вподобайки, підписуємося на канал.